Вітаю, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs. До нас залітає нове надходження. Це Hyundai Santa Fe 2016 року. Машинка не фарбована, з рідним, чесним та підтвердженим пробігом 160 тисяч кілометрів. Машинка тільки заїхала на площадочку, показую, в якому стані приїхав автомобільчик на таких гарних дисочках. Машинка на всьому фулі. Підігріви сидінь, обдуви сидінь, підігрів руля, пам'ять сидінь, максимальна комплектація, панорама, безключові доступи. Зверніть увагу на таку красу. В такому стані приїхав автомобільчик 2016 року, 2,2 дизель на автоматі, повний привід. Машинка в рідній фарбі, не фарбована. Машинка поступає в продаж. Кого цікавить даний автомобільчик, пишіть, дзвоніть, приїжджайте на огляд та тест-драйв в місто Радивилів. Машина приїхала з комплектом куліс. В такому стані приїхала ще з такою гумою. Все в оригіналі. Машинка зі Швейцарії не фарбована. Повторююсь, 2016 рік, максимальна комплектація, не фарбована. 160 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Ціна на дану красуню 24 тисячі доларів. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть, дзвоніть, приїжджайте на огляд та тест-драйв, місто Радивилів.